Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він.
Гіркою втратою. Війна вкотре нагадала про себе, про ціну миру і безпеки. Хрипун Максим Миколайович народився третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в селі Родниківка Уманського району Черкаської області. Закінчив Родниківську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка. Отримав свідоцтво про повну середню освіту. На другому році російсько-української війни у дві тисячі п'ятнадцятому році пішов у військкомат, де був зарахований до лав Збройних сил України. Приймав безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення і захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності.
В районах проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей отримав орден «Учасник бойових дій» та «Учасник АТО» та грамоту. Після звільнення з лав Збройних сил України у дві тисячі вісімнадцятому році продовжив службу у місцевій військовій частині А п'ятнадцять вісімдесят вісім, де був командиром відділення. Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову пішов у військкомат. Згодом Хрипуна Максима було зараховано в сімдесят другу бригаду чорних запорожців. Був молодшим сержантом та командиром відділення. Брав участь у боях за Київ, Бучу, Ірпінь. Гнали ворогів аж до самого кордону з Білоруссю. Згодом, після звільнення півдня, бригада чорних запорожців вже обороняла напрямок Донецької області, де отримав поранення в руку. Але це не завадило боротись за батьківщину в районах населених пунктів Красятичі, Нью-Йорк, Бахмут, Вугледар. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року загинув в результаті здійснення противником штурмових дій позицій підрозділу поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області. Захищаючи рідну землю від терористів, віддав своє життя. Від імені Родниківської громади висловлюю щирі співчуття родині Максима Хрипуна. Ім'я нашого односельця, мужнього герою, героя, назавжди буде вписано у історію країни. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Шановні рідні, близькі, дружина, матір, син. Сьогодні родниківська родина зібралась провести свого сина. Родина Хрипунів стара і велика в селі Родниківка. Це прізвище зустрічається на обеліску слави нашого села. Є це прізвище серед жертв Голодомора. І, напевне, це прізвище зустрічається в історії боротьби нашого народу за свою незалежність, за свою державу. Максим приєднався до небесного воїнства. І сьогодні ми віддаємо йому шану, вдячності, висловлюємо свою повагу родині і підкреслюємо те, що ми маємо шанувати своїх героїв і далі боротися. Сьогодні дуже багато дискусій, чи не роз'єднується український народ в своїй боротьбі, чи десь війна стала далеко. Ні. Просто біль уже наскільки глибока, що ми вже не так болісно реагуємо на втрати.
І тільки коли в рану знову попадає біль, ми знову оживаємо, знову розуміємо, що нам треба боротися. У нашої нації, народу і держави залишилось два шляха. Або повна мілітаризація, коли в кожного другого буде зброя, кожен другий буде обороняти державу, або ми разово маємо знищити Росію, розділити її, як вічного нашого ворога. Інших варіантів у нас немає. І саме із-за цих жертв, мільйонів, які ми втратили в попередньому і в цьому столітті, ми маємо боротись. Бо якщо кожна родина гляне в свою історію, вона знайде жертву цієї столітньої, тисячолітньої війни. І якщо ми не переможемо, то жертв буде знову ж таки багато. І прізвища своїх родин ми будемо бачити не тільки на обелісках попередніх і в книгах пам'яті, а знову і знову. Іншого шляху, ніж перемога, в нас немає. Максим дав нам можливість боротись далі. І ми маємо виконати цей обов'язок. Кожен на своєму місці. Не прислуховуючись до різних ворожих ІПСО, які ділять нас, заставляють зневіритись, тому що вони знають, що ми сильні духом. Так, в них необмежений ресурс, вони здорові, але вони нас бояться. Бояться нашої єдності. І наше основне завдання – єдність. Я дякую родині Максима за те, що він виконав свій обов'язок перед державою до кінця. Від себе, від присутніх, від всієї Паланської громади висловлюю щире і глибоке співчуття. Слава Україні! Героям слава!
З Максимом ми були знайомі після повномасштабного вторгнення. І з ним я пройшов бойовий шлях від Києва, Нью-Йорк, Бахмут і Вугледарі. Ну, знаю його геройські вчинки. Також останні моменти його життя, в нього було звільнення від служби, але він все-таки відмовився і сказав, що я хлопців не залишу, і пішов. Це в нього було останнє миті життя. Висловлюю від нашого мотопіхотного батальйону сімдесят другої бригади співчуття рідним, близьким. Царство небесне герою, земля йому пух.
А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, То наші янголи сини.
Ніколи на Умань додому ходила. Я буду приходити, я буду й ночувати біля тебе тут. Хочу відходити. Ні, хочу тебе відпускати.
Шановна Світлана, від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України вам вручається цей державний прапор як символ держави, який чесно, віддано служив ваш чоловік Максим Миколайович і віддав своє життя за незалежність нашої держави. Слава Україні!
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.